У французькому місті Марсель розпочалася 30-денна операція по боротьбі зі щурами, які тероризують муніципальні офіси. Марсель, який багато років вважався перлиною Франції, давно став проблемним регіоном. Як передає BFM TV, миші перегризають кабелі, залишають сечу та екскременти на обладнанні. Кілька місяців тому співробітники одного з офісів знайшли в коморі щурів.
Нам доводиться чистити клавіатури, бо гризуни повзають усю ніч. Мені доводиться дуже сильно тупотіти ногами, щоб їх налякати.
У грудні місцева влада вже намагалася позбутися шкідників, але це не допомогло. Основною проблемою у такій ситуації є несправність у загальних каналізаціях. Поява гризунів призводить до антисанітарії, а також тварини можуть переносити небезпечні хвороби. Щурі люблять заводитися в таких місцях, де великий відсоток вологості і доступ до продуктів харчування. Після того, як відбувається несправність у каналізації, громадських туалетах та душах, велика ймовірність, що саме таргани чи щурі потраплятимуть до житлових будинків. Ну що ж, от такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, сподобалась вам ця новина чи ні. Для нас це дуже важливо.